Доброго дня, друзі!
Привіт!
Друзі, з вами канал Веселі Ігри.
Привіт!
Починаємо гру!
На гру.
Друзі, як у вас проходить літо? Як ваші настрої?
Хочете йти до школи?
Чи хочете ви до школи йти, друзі? А є тут люди, які хочуть йти. Починаємо гру. Так, друзі, що нас чекає? Нас чекає бонус! Бонусний рівень! Стрибок, стрибок, монети забираємо. Ой, назад вернулись. Ще раз. Ой, голова! Голова болить.
Ми ще забули забрати копійки.
Капець. Стрибай, стрибай, ну, стрибай! Застряг. І.
Ми застрягли. Треба перезапустити. Опа! Ні! Є, у нас виходить майже.
Ого, ти пройшов майже весь рівень, а ти забув монети забрати.
Ми забрали всі ваші монети.
шістдесят другий рівень. Так. Ящик перед нами. Підпираємо ящик під пагорб. Стрибаємо на пагорб, забираємо монетку, зелене дерево. А там ще ззаді щось є. Давайте ззаді і підемо подивимося в розвідку, що там робиться. Штовхаємо ящик. Пропихаємо сильно. Стрибаємо, забираємо монету. Далі списи. Давайте, друзі, перестрибнемо списи. О, стрибок! О, наш друг!
Я тебе чекав давно.
Треба зламати клітку.
А, а!
А ти, а ти вмієш?
Стрибок! Є! Ми звільнили друга! Друже, привіт!
Дякую тобі, синя кулько, за те, що врятував мене.
А, супер!
А,
Які ми молодці! Ми звільнили нашу колегу, нашого друга. І тепер продовжуємо наш шлях. А наш шлях, друзі, дуже непростий. Та, сповнений пригод. Так, ш... А! Павук!
Я закрию в клітці тебе.
Тихо, давайте подумаємо, що робити.
це твій друг.
Так, попереду.
Друзі, а ви знали, що цей павук це є друг? Та бо цей злодій перетворив їх на таких павуків.
А, я казав, що вони перетворені на павуків. Допоможіть, допоможіть, кричить брат.
Попробуй підійти.
Добре, давайте ліквідовуємо павука.
Але, але треба пожертвувати своїм братом, щоб ми всіх спасли потім.
А! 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 А!
Є!
Супер!
Дякую тобі, синя кулько.
Є!
І тобі дякую, тримайся!
Ти наш герой.
І він телепортнувся.
Він телепортувався в наступний вимір.
Є!
Прапорець спокійно. Списи небезпечні. Знов павук. А! Ліквідувались ми.
Ну нічого, продовжуємо.
Носки, носки.
Продовжуємо гру.
Та.
Так, йдемо далі. А, що спочатку чи що?
Та. Та бо...
Я! Я!
А. Є.
Павук! Ах, павук!
А.
Ліквідація павука! Відкриваємо!
Слайк, але ти забув друга свого спасти.
А він ще сто... в тій стороні! Йдемо друга спасати в ту сторону. Йдемо на той бік, на північний полюс.
Біжим, біжим.
Друже, ми тут, ми тебе не залишимо. О, привіт! До скорої зустрічі! Так, забираємо ящик. Суваємо ящик. І синя кулька молодець. І стрибок. Стоп. І розгін. Прапорець. Розгін. А!
О, ні.
Ліквідація. Давай.
Ну і так, друзі, зараз ще раз попробую. Оп, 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 забираємо копійку. Стрибок! Забираємо нашого дружка. Оп. Забираємо ящик. І котимося. Оп.
Павук!
О, ні.
Ліквідували павука.
Дякую, наш герой!
Але друг пішов телепортацію, так списав обережно.
Ти переміг їх всіх!
Добре.
Павук знову! Ліквідація павука.
Ідуть.
Друзі, я тут!
О, слимаки висячі, рогаті, одноокі. Бач, ми що забули. А, ми ще одного друга.
Рятуй мене!
Забули тут спасти. Ві?
Привіт, друже, раді тебе бачити. Супер, пройшли ми цей рівень. І ми отримуємо новий скін.
Але треба рекламу подивитися.
Ну, давай подивимося.
І ми не можемо.
Ну нічого, прапор йому в руки.
Дивитися. Ну так, ми вже пройшли цей рік.
Так, друзі, давайте подивимося, що в нас тут є. шістдесят... шістдесят три тисячі монет. Давайте виберемо якийсь крутий скін. Давай візьмемо якийсь крутий скін. Давай оцей за шістдесят тисяч візьмемо.
Давай.
Оцей. Цей якийсь скафандр надів. Скафандр!
Друзі.
Розпочинаємо випробовування нового скіна, нової кульки з суперсилою. Яка в нього суперсила є таємна.
Літ... Він, він, напевно, вміє літати.
Ого, нічого собі. А чим зірочки відрізняються від копійки, цікаво?
Та бо зірочки дають нам швидше пройти рівень.
Опа. Ага, ясно.
А та, а там монстр.
О, а, гаубиця! Ох, ми випадково ліквідували гаубицю.
А я це рівень. Та, А я вже цей рівень проходив.
Та, а ми тільки проходимо з нашими друзями.
Так.
Так, стрибок, стрибок, стрибок.
Ну і, друзі, щоб ви розуміли, я таку теж гру мав і пройшов її дуже багато рівнів, потім вона мені надоїла, і я її видав.
І яку ти гру зараз граєш?
Іншу там Roblox брав, але брав вже так часто не грав.
І Астрал!
Є!
Супер! Пройшли ми ці рівні, друзі. Дякуємо вам за перегляд.
Ну так, друзі, дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал і приходьте ще до нас на відео.
Дякуємо вам, друзі! Гарного вам літнього дня!